І зараз я запрошую до виступу ще одну нашу юну талановиту наймолодшу учасницю, нашу наймолодшу волонтерку, яка вже більше року підтримує наш проєкт, є наймолодшою учасницею нашої команди «Ми об'єднані любов'ю» Анютку Анкалюк з піснею «Люди Титани». Пісня присвячується для всіх наших захисників, для всіх наших захисниць, тому що насправді вони титани. Вони незламні, вони нескорені, вони непереможні. І тільки завдяки їм ми сьогодні маємо можливість жити у своїй рідній країні, яка називається Україна.
Слава Україні! Дякую шістдесятій бригаді за подарунок. Ця пісня звучить для вас. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, А ми ще, а ми ще потанцюємо, де металом зціли наші рани. Бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс-плюс, все стабільно.